Компенсувати втрати. Власники п'ятдесяти дев'яти івано-франківських квартир отримали дозвіл на відключення від централізованого опалення. Всі вони раніше були ошукані горезвісною фірмою «Екватор ІФ». Її дирекція обіцяла офіційне відключення від централізованого опалення та гарячого водопостачання. Не користуючись послугами теплокомуненерго, мешканці отримували квитанції за начебто спожите тепло. Івано-франківці на виготовлення, як потім з'ясувалося, незаконних дозволів, витратили багато часу та грошей.
Ми вклали великі гроші, і ми ж маємо їхні і, і, і договори, але договор, розумієте, як все кажуть, треба завжди читати, тому що договор був суто по виконанню робіт. Ми довіряли людям, тому що він весь час говорив, що дозвіл є. Дозвіл є, дозвіл ми зробили, ну це ж фірма, є фірма офіційна, яка мала ліцензію офіційно, ми ж це все рахували.
Особисто я вже відключений від теплокомуненерго десь порядку двох років, і весь цей час мені нараховувалось, платіжки приходили. Фактично платити за те, чим я не користуюся. Тому депутатом було внесено правильне рішення, що списати ці всі борги, так як люди не використовували це тепло.
п'ятдесят друга сесія міськради відповідним рішенням ошуканим мешканцям легалізувала процедуру відключення від централізованого теплопостачання, а також надала дозвіл на отримання технічних умов і виготовлення проектно-кошторисної документації.
І ми пропонуємо даним рішенням, власне, припинити таке нарахування як виняток, оскільки ситуація нетипова. І, відповідно, мешканці зі свого боку зобов'язані у місячний термін погасити всі ті борги, які вони мають на сьогоднішній день перед теплопостачальними організаціями.
Ніякий ящик Пандори ми цим не відкриваємо. Справа в тому, що ми, ми гірше зробимо собі, міській раді, коли ми залишимо без вирішення цього питання. Воно буде тягнутися дуже довго. Будуть, ну, всякі слова, ви кожна копійка, яку сьогодні затратили ці люди, ось вона так даром не проходить.
У мерії задовільнили всі вимоги ошуканих мешканців. Щоправда, міська влада має сумнів, чи вийде це на краще. А для уникнення подібних афер у Івано-Франківську майбутньому депутати пообіцяли посилити роз'яснювальну роботу серед людей.
Я глибоко переконаний, що е, багато мешканців будуть назад проситися до централізованого опалення. Тому що порахуйте, скільки ви будете платити при ціні на газ п'ять гривень за куб. Не гривня двадцять і не гривня сімдесят.
Подумати буде, очевидно, Віктор Андрійович, доручити профільному заступнику розробити інформаційні заходи про те, щоб повідомити мешканців Івано-Франківська про те, щоб вони у разі е, отримання інформації чи пропозиції про від'єднання зверталися з якимось конкретним е, телефоном і адресою, аби надалі вони звернулися чи в Теплокомуненерго, чи в Департамент комунального господарства і перепиталися.
Згідно з проектом рішення міськради, мешканцям, ошуканим фірмою «Екватор ІФ», компенсують фінансові витрати на послуги теплокомуненерго, яких фактично не отримували. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.